Спілкування. І сьогодні я хотів би з вами трошки зачепити таку тему, яка, думаю, багатьох турбувала, чи турбує, чи, можливо, іноді ви задаєте питання таке. І воно дуже актуальне серед війни, знаєте. Дуже-дуже таке цікаве питання. Я би сказав, провокативне питання. Чому Бог допускає зло? Ваші варіанти, якщо був час у вас для спілкування, що ви можете сказати про це? Чому добрий Бог допускає зло? Отак треба. Так, ну, це відповідь мами, знаєш. <laughs> Чому так треба? Що таке добро? Окей, глибше копаєш, да? Добре. Добре. Хто ще може сказати так?
Якби він не допускав, у нас би не було вибору.
Не було вибору.
Питання в виборі, якщо людина має вибір, типу не дає цього варіанту, тоді в чому у нас вибір є?
Угу. Угу. Окей. Хай буде. Така відповідь. Ваші ще які думки є? Чому добрий Бог допускає зло? Опа. Є варіанти? Ну, хоч один, давайте.
Зло само створюється, ну, типа люди грішні,
Класно, це одна із думок, яку хочу сьогодні говорити. Що зло само по собі існує, якби і робиться, і Бог до цього не дотичний.
Як знати, що є добро, якщо не було б зла?
Угу. До речі, я з цього і хотів почати. Знаєте, один професор, він запитався, що таке світло і що таке темнота, що таке темінь. І, ви знаєте, він питав, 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 ніхто неправильно не міг відповісти. І один студент став і сказав, темінь – це відсутність світла. Темінь – це відсутність світла. І якщо сьогодні ми говоримо, відповідаючи на це питання, то можна так сказати, що зло є там, де нема світла, там, де нема тепла, там, де нема оцього комфорту, який дає Бог. Окей, друзі, хотів би цією темою ділитися. Чому? Зараз такий час, коли дуже, знаєте, Легко образитись на Бога і сказати: Боже, стільки біди, стільки зла, війна йде на вулиці. Я бачу, скільки проходить поховань, я бачу, скільки гинуть люди, я бачу, скільки там руйнується всього. І ви знаєте, якби зараз є два варіанти для нашої країни. Один варіант – це озлобитися. Один варіант – це озлобитися, обідатись на Бога і сказати: Боже, де ти є? Скільки хлопців без ніг, скільки боліють, скільки всього є поганого, що робити? Чому так? Чому так? І є другий варіант. Це, до речі, так було в Кореї. Корея після війни вони увірували, а Європа, вони після війни вони озлобилися, вони обідалися на Бога. Ну, багато хто озлобився. Озлобився, тобто, ну, так можна сказати, не захотіли з Богом мати відносини, тому що вони не побачили його. І так само для нашої країни зараз є два варіанти. І це питання, яке, можливо, ви задаєте. Я не знаю, чи задавалося. Хто задавався цим питанням? Є люди думаючі. Класно. Є люди, які роздумовують. Я вірю, що кожного це було питання. І в мене також було питання, хоча я людина віруюча, але в мене виникає питання, чому так трапляється, чому не буває все добре. Так хочеться жити в ідеальному світі, так хочеться, щоб всі люди любили один одного, хочеться, щоб ніхто не воював, хочеться, щоб були здорові. І це особливо, коли тебе торкається, це так турбує, це так неприємно, коли це стається. І один із варіантів, один із відповідей, який я хотів би сьогодні розсуждати на цю тему, це те, що Бог, він не створював зла, а зло прийшло внаслідок відступу людей від Бога і гріхопадіння. То можна сказати так, що зло там, де нема Бога. Зло там, де є розділення з Богом. Зло там, де нема цієї теплоти Божої. І я би хотів би прочитати про це трошки більше. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й сот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю. Бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Отакі слова Бог сказав Адаму після того, як вони згрішили. Пам'ятаєте, було правило для Адама і Єви не їсти з одного дерева. Одне правило. Можливо, це легко виконати, так можна сказати. Одне правило, більше нема правил. Да, в житті стільки правил, а тут одне – не їсти просто з того дерева.
Але, знаєте, вони зробили це. Вони згрішили. І це результат того, що вони згрішили. Вони захотіли бути як Бог. Їм сатана через змія проговорював і казав, що якщо ви з'їсте, то ви будете розуміти добро і зло. І вони захотіли цього з'їсти. І після цього, тому що ми являємось дітьми Адама і Єви, ми маємо цей гріх. То якби кожен раз, коли народжується дитина, вона вже народжується з такою натурою, да, можна сказати, з такою ситуацією, що в неї є гріх. Да? У мене народжуються діти, от Соломія 4 роки і Данчик, йому зараз 8 місяців. Знаєте, я не знаю, звідки береться, але такі от, знаєте, є моменти, коли вони дуже погано себе ведуть. І ти не знаєш, ну, чому вони так роблять. А вже я розумію, що вони хочуть робити наоборот, як я сказав. Вони хочуть зробити так, щоб не послухатись. То це вже зароджується з маленького. Навіть 8 місяців дитині, вона вже іноді, знаєте, робить такі речі, от, щоб якось не послухатись батьків, не хоче робити те, що батьки просять. І знаєте, що це, про що це говорить? То, що ми всі, як от діти і дорослі, хочемо бути незалежні від Бога. До речі, от вчора був День Незалежності, да? Ми святкували, і вітаю вас, і хотів би сказати тільки одне побажання таке: бажаю вам залежати тільки від Бога. Це найкраща залежність. І ми всі бажаємо цієї незалежності. Ми бажаємо, щоб бути самостійним. Ми бажаємо, щоб нікому не підзвітувати, да? Щоб ми робили те, що нам подобається, те, що нам зручно, те, що приємно. Але Бог, Він пропонує нам свою залежність. Він пропонує, щоб ми були з Ним. І коли ми в цій залежності, тоді ми відчуваємо і це тепло, і благословіння. Ми відчуваємо те, що є Божа підтримка і так далі. Це як працює як футбольна команда. Да? Коли вони разом грають, є результат. Коли один, один грає, немає результату. Так само от і про нас. Пам'ятаєте, Давид, цар, він що робить? Він кожен ранок встає і просить Бога допомоги і каже, я нічого не вартий, я нічого не вмію. Цар каже, я там такий слабенький, поможи мені, Господь. Тобто він потребує Бога. І коли він потребує Бога, тоді приходять благословіння в його житті, тоді приходить сила, тоді приходить світло. І коли його немає, в нашому житті це така темнота, холод, і ми бачимо, як багато зла біля нас.
Одна із відповідей, яку хотів би з вами поговорити, те, що Бог не створював зло, а те, що воно прийшло внаслідок відступу. Внаслідок того, що людина не захотіла дружити з Богом. Людина захотіла бути не з Богом, хотіла зайняти позицію іншу, захотіла бути, можливо, навіть сказати, вище Бога, да, чи як Бог. І це приводить до того, що людина, вона в цьому розділенні. І тому, що ми зараз живемо всі в прокляті, розумієте? Тобто ми живемо в світі, який поломаний. Ми бачимо багато зла. Наш світ, він весь поломаний. Ви бачите, скільки всього відбувається. І якщо би Бог був тут би поруч з нами і керував би, тобто він був би цар царів над всім в цьому світі, то був би порядок. Але ми живемо в світі, який заражений гріхом. Ми написано, що ми живемо в світі, де панує також сатана. Тому що людина захотіла жити в тому світі, щоб бути відділеним від Бога. Бог створював людину, і Бог хотів, щоб вони жили щасливо. Вони жили щасливо в Едемському саду. У них все було. Вони не про що не турбувалися. Вони не заробляли хліб в поті лиця. Ми знаємо, що там настільки були дивовижні речі. Там земля сама вирощувала все, що навколо тебе. Лев не їв слабкіших себе. Кожен день зранку орошала роса, і не треба було поливати. Не було сорняків, не було тих, хто жужить, там, знаєте, і портять нам життя іноді. Все було добре, було ідеально, ну, знаєте, як в раю. Але людина не захотіла. Захотіла відділитися. Сказала, ні, я не хочу. І тому ми зараз маємо цей наслідок, маємо ці проблеми.